Audi A вісім чекає невизначене майбутнє. Audi A вісім – захід флагмана або шанс на відродження. У світі автомобільної індустрії, де інновації та технологічний прогрес змінюються з шаленою швидкістю, навіть найповажніші та визнані бренди змушені адаптуватися або ризикують опинитися в тіні. Audi A вісім, колись символ розкоші, передових технологій і німецького інженерного досконалості, сьогодні стоїть на роздоріжжі. Продажі стрімко падають, а майбутнє моделі оповите невизначеністю. Що ж відбувається й, головне, чи зможе Audi врятувати свого флагмана? Епоха змін, чому А вісім втрачає позиції? Падіння попиту на Audi A вісім – це не випадковість, а закономірний підсумок змін, що відбуваються на автомобільному ринку. По-перше, варто визнати, що поточне покоління А вісім, представлене в дві тисячі сімнадцятому році, дійсно починає відчутно застарівати. Дев'ять років – це чималий термін у швидко мінливому світі автомобілів, особливо в преміальному сегменті. Друге, і, мабуть, найважливіше – це зміна споживчих переваг. Епоха розкішних седанів відходить у минуле. Сьогодні домінують позашляховики і кросовери, що пропонують велику практичність, універсальність і, що важливо, більш значний зовнішній вигляд. Я сам спостерігаю цю тенденцію вже кілька років. У салонах дилерів все частіше можна зустріти покупців, які віддають перевагу позашляховики, навіть якщо їм потрібен тільки для поїздок по місту. Це пов'язано з відчуттям безпеки, підвищеною прохідністю і просто більш сучасним іміджем. Audi, як і іншим преміальним брендам, доводиться адаптуватися до цих нових реалій. Підтяжка обличчя дві тисячі двадцять другого року, безумовно, була необхідною, але її виявилося недостатньо, щоб вдихнути нове життя в А вісім. Подовжена версія Horch, орієнтована на китайський ринок, теж не змогла істотно вплинути на загальні продажі. Спроба утриматися на плаву, пропонуючи ексклюзивні версії для конкретних ринків, це, звичайно, непогана стратегія, але вона не вирішує головної проблеми – старіння платформи і зниження інтересу до формату седана. Стратегія невизначеності, що планує Audi. Ситуація Audi виглядає складною, але не безвихідною. Компанія, здається, не знає, яким шляхом піти. Відмова від нової платформи через необхідність відповідності все більш суворим екологічним нормам – це, безумовно, серйозна перешкода. Чисто електричний наступник А вісім здається ризикованим кроком, особливо враховуючи обережність Volkswagen Group щодо електрифікації. Рішення Porsche спочатку випустити свій трирядний позашляховик з двигунами внутрішнього згоряння, незважаючи на початкові плани з електрифікації, яскравий тому приклад. Але ось тут і криється шанс для Audi.
Замість того, щоб поспішати з переходом на електромобілі, компанія може використати час, щоб доопрацювати існуючу платформу Premium Platform Combustion, P P C. Ця архітектура вже лежить в основі ряду успішних моделей Audi, таких як А п'ять, Q п'ять, А шість і Q шість, і в майбутньому буде використовуватися в Q сім і Q дев'ять. Продовження терміну служби бензинового А вісім, що використовує P P C, є розумним і прагматичним кроком. Це дозволить Audi виграти час, поки компанія оцінює перспективи електрифікації і розробляє більш довгострокову стратегію. Я впевнений, що Інгольштадт це чудово розуміє. Заяви Джефрі Буко про те, що майбутнє А вісім активно розглядається, є сигналом про те, що компанія не збирається просто здаватися. Відродження чи захід сонця? Майбутнє Audi А вісім – це питання кількох факторів. Якщо компанія зможе ефективно використовувати платформу P P C, продовжити термін служби бензинової версії і запропонувати привабливі оновлення, то у А вісім є шанс залишитися на ринку. Але навіть в цьому випадку конкуренція буде жорсткою. B M W і Mercedes, які планують оновити свої топові моделі в дві тисячі двадцять шостому році, не збираються поступатися позиції. сім серія та S-клас, безумовно, будуть виглядати свіжішими та привабливішими порівняно зі старінням А вісім. А ось Lexus L S, схоже, вже закінчується, що, безумовно, є полегшенням для Audi. Але ось мінівен Lexus з шістьма колесами – це, безумовно, цікавий і непередбачуваний конкурент. Зрештою, майбутнє Audi А вісім залежить від здатності компанії адаптуватися до мінливих ринкових умов і запропонувати покупцям те, що вони дійсно хочуть. Ключовий висновок: Audi А вісім стоїть на роздоріжжі, але у компанії є шанс врятувати свого флагмана, використовуючи існуючу платформу P P C і пропонуючи привабливі оновлення. Мої рекомендації. Зосередьтеся на вдосконаленнях існуючої платформи P P C, інвестувати в нові технології, поліпшити комфорт і керованість, запропонувати більш просунуті системи допомоги водієві. Запропонувати ексклюзивні версії і пакети опцій, задовольнити потреби найвимогливіших покупців, пропонуючи унікальні комбінації обладнання та оздоблення. Посилити маркетингову кампанію, підкреслити переваги А вісім, такі як розкіш, комфорт, керованість і передові технології. Розглянути можливість створення гібридної версії, це дозволить Audi відповідати екологічним нормам і запропонувати покупцям більш економічний варіант. Не поспішати з переходом на електромобілі, дати Volkswagen Group час, щоб доопрацювати свою електричну платформу і розробити більш довгострокову стратегію. На закінчення, майбутнє Audi А вісім не визначено, але у компанії є всі шанси повернути своєму флагману колишню славу.
Головне – не боятися експериментувати, адаптуватися до мінливих умов і пропонувати покупцям те, що вони дійсно хочуть. Пам'ятайте, навіть найповажніші бренди повинні постійно розвиватися, щоб залишатися на плаву у світі, що швидко змінюється.